Саме та посилка, де ми відправляли 5 одиниць товару в клієнтці, хоча було замовлено один і оплачено за одну одиницю товару. Але, на жаль, всі сенсора повернулися, їх тут 5 штук. Зараз подивимося на камеру, думаю, видно. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук повернулися назад. І в даному випадку клієнтка говорить, що їй просто ні один не підійшов. І це той самий експеримент, де ми говорили, що клієнтка оплачує за один сенсор, а ми відправляємо їй 5 сенсорів. І чи повернуться ці сенсори назад. Всі вони повернулися, але, на жаль, клієнтка просто не підібрала ні одного сенсора собі. І також для інформації, якщо ви не знали, то на китайські планшети, навігатори, інші китайські пристрої, вони замовляються сенсора і матриці по маркуванню. Маркування дивитесь ось на шлейфі. В даному випадку це ОПД ТПЦ 0034. Їх дуже є багато по кількості, вони є різні. І навіть якщо партномер збігається, можна також дивитися по розмірах, довжина, ширина, і також по кількості пінів і іншим параметрам. Тобто вони навіть по цьому можуть відрізнятися. А якщо вам потрібні такі сенсора або матриці до китайських планшетів або інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok.